2025 рік закрив кілька футбольних історій. Гравці, яких ми пам'ятаємо за голами, трофеями, емоціями, сказали футболу дякую. Це відео про футболістів різних позицій і стилів, але з однією спільною рисою. Кожен з них залишив свій слід у грі мільйонів. Під кінець року я вирішив зробити відео про тих футболістів, які більше на футбольному полі в якості гравців не з'являться. Можливо, ми побачимо їх в інших амплуа, в якості спортивних директорів або тренерів, але футбольну форму в офіційних матчах вони більше вдягати не будуть. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою та залиште позитивний коментар. Вам не важко, мені приємно. І почнемо ми з Матса Хуммельса, який є вихованцем футбольної школи Мюнхенської Баварії, яку на той момент тренував батько футболіста. Саме там на позиції опорного півзахисника починав свою кар'єру молодий Хуммельс. Пізніше він був переведений в центр захисту. При високій конкуренції в лінії захисту баварському клубі Хуммельсу не знайшлося місце. Тому у 2008 році він був відданий в оренду до Борусії, де його історія відкрилась наповну, оскільки гравець швидко став футболістом основи завдяки Юргену Клопу. У 2011 році Хуммельс разом з командою став чемпіоном Бундесліги, а сам гравець був названий одним із найкращих захисників за підсумком сезону. Також в тому році Хуммельс став переможцем Кубка Німеччини і разом з Борусією вони дійшли до фіналу Ліги чемпіонів, в якому поступились принциповому супернику Баварії. Хуммельс – це історія типового німецького захисника, який грав свою кар'єру і в Баварії, і в Борусії. Зігравши три сезони за головну німецьку команду, у 2019 році Хуммельс повернувся до Борусії, а в 24-му році вперше у своїй кар'єрі вирішив спробувати свої сили в іншому чемпіонаті і поїхав в Італію, де іноді показував свою майстерність. Також Хуммельс є чемпіоном світу в 2014 році та бронзовим призером чемпіонату Європи. Неодноразово футболіста включали в символічні збірні Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Саме в сезоні 23-24 35-річний футболіст був включений в символічну збірну. Так, Хуммельс не відрізнявся швидкістю, як прийнято тепер для центральних захисників. Футболіст відрізнявся футбольним інтелектом, що робило його особливим гравцем. Ще один чемпіон світу в цьому списку, який закінчив кар'єру у 25-му році, гравець двох команд Хесус Навас. Футболіст розпочинав свою кар'єру в Севільї, де й закінчив, ставши справжньою легендою клубу. Свою професійну кар'єру на дорослому рівні він розпочав в 17 років в сезоні 04-05, де став регулярним гравцем основи та провів 23 матчі. Чудова гра молодого захисника не могла бути непоміченою, і в 2005 році він отримав п'ятирічний контракт з командою. У 2013-му Навас перейшов в Манчестер Сіті за суму 25 мільйонів євро. В англійському клубі гравець провів 4 роки. Також варто сказати, що на протязі своєї кар'єри в нього були проблеми з адаптацією, доходило навіть до панічних атак.
Було таке, що він навіть тікав додому з зборів команди, але тим не менше у Манчестері зробили всі умови для того, щоб адаптація футболіста проходила найкращим способом. Йому допомогли перевезти сім'ю, облаштувати житло, а також навіть привезли його молодшого брата, який грав в нижчих іспанських лігах. Також Навас є близьким другом Серхіо Рамоса. В один момент вони навіть жили в одній кімнаті. Через велику конкуренцію в Ла Лізі гравець так і не виграв чемпіонат країни, проте в нього був тріумф в Кубку УЄФА, а пізніше в Лізі Європи. В сезоні 09-010 він був названий найкращим півзахисником Ла Ліги, а також в сезоні 18-19 він увійшов у символічну збірну чемпіонату. Якщо говорити про виступи за збірну, то у нього не так багато офіційних матчів. Але не дивлячись на те, він є першим і єдиним футболістом в історії іспанського футболу, якому вдалося завоювати 4 командних титули. В складі збірної Навас виграв чемпіонат Європи у 12 та 24 році, чемпіонат світу у 2010, а також Лігу націй у 23 році. По суті, Навас закінчив кар'єру ще в 24-му, але офіційно прийнято вважати, що він закінчив з професійним футболом 1 січня 25-го року. Тому він підходить в наш список. Цей футболіст є також унікальний тим, що Севілья запропонувала йому пожиттєвий контракт на будь-якій посаді. А ще в честь нього було перейменовано одну з тренувальних баз на стадіоні. Справжня легенда іспанського клубу. Іван Ракітіч. Це історія про футболіста, який працював на полі, викладаючись на всі 100%. Гравець розпочинав свою кар'єру в Базелі, відкрився в Шальке, а на цілу Європу заявив про себе в Севільї. Після чого за 18 мільйонів євро він переїхав до Барселони. В каталонській команді хорват став переможцем Ліги чемпіонів, 4 рази ставав чемпіоном Іспанії, виграв Суперкубок УЄФА, Суперкубки Іспанії, 4 Кубка Іспанії. А у 2015 році він був признаний найкращим футболістом Хорватії. Іван Ракітіч – це той футболіст, який ніколи не хотів показати себе тим, ким він не є. Він ніколи не намагався переплюнути зіркових футболістів, таких як Хаві та Ін'єста. Він часто був тіньовим гравцем, який страхує оборону, повертається назад і тримає баланс в центрі поля. Повернувшись назад в Севілью, футболіст отримав капітанську пов'язку та допоміг клубу виграти Лігу Європи в 23-му році. У 24-му році футболіст переїхав в Аль-Шабаб в якості вільного агента, проте ненадовго. Буквально через півроку він повернувся на батьківщину в Хайдук. Якщо говорити про збірну, то гравець дебютував за основну команду своєї країни у віці 19 років, провів 116 матчів та забив 15 голів. В складі Хорватії Ракітіч відіграв 3 чемпіонати Європи та 2 чемпіонати світу. Отже, прийнято вважати, що обличчям хорватської збірної є Лука Модріч, але повірте, що невід'ємний вклад в розвиток хорватського футболу зробив також і Ракітіч. Наступним в цьому списку буде Марсело. Історія Марсело – це історія типового бразильського футболіста, який виріс в бідності, який розпочинав з футзалу та був максимально вмотивований. Велику роль в становленні Марсело як футболіста зіграв його дід, який працював на двох роботах, щоб забезпечувати всім необхідним свого внука. А коли в нього не вистачило грошей, він продав свій улюблений автомобіль.
Свою європейську кар'єру Марсело розпочав досить рано, у 18 років, коли переїхав з Флуміненсе до Реал Мадрид, де його називали другим Роберто Карлосом, але по факту він навіть переріс свого легендарного співземляка. Та й що говорити за кар'єру Марсело в Іспанії, 15 сезонів за Реал, всі внутрішні трофеї, 3 підряд Ліги Чемпіонів, легендарна зв'язка з Кріштіану Роналду. Бразилець круто грав як в захисті, так і в нападі. Він міг з легкістю пробігти з м'ячем через ціле поле від своїх воріт до воріт суперника і віддати асист на Роналду. В збірній Марсело також був незамінимим гравцем. Після Реалу футболіста була коротка поїздка в Грецію, а потім він повернувся в рідний Флуміненсе. І ця історія могла закінчитись набагато красивіше, оскільки він виграв з командою Кубок Лібертадорес, але через конфлікти з тренером Марсело покинув клуб не в хорошому настрої. Тим не менше, цей гравець зробив собі справжнє ім'я в Європі, ставши справжньою легендою Реалу. Дріс Мертенс. Мертенс приїхав в Наполі за скромні 9 мільйонів, і по суті його рахували як гравця ротації, навколо нього не будували якихось стратегій і ніхто не робив на нього великі ставки. Але хто б міг подумати, що футболіст просто проведе всю свою кар'єру в Наполі і стане справжньою легендою цього клубу. Історія Мертенса – це історія футбольного бійця, який пройшов у всі сходинки футбольних кар'єр. Він розпочав свою кар'єру в Андерлехті, продовжив гру в Генті, пізніше його прийняв до себе скромний нідерландський Агов. Через 2 роки його забрав до себе Утрехт, а ще через 2 він пішов на підвищення в ПСВ. І у всіх цих командах він був корисний та потрібний гравець. Ну і звичайно Наполі, до якого він приєднався у 2013 році і в якому пробув вплоть до 2022. За 9 років бельгієць провів 397 матчів, забив 148 голів і віддав 90 асистів. Також з Наполі він став двічі переможцем Кубка Італії та виграв Суперкубок країни. Останнім клубом бельгійця став Галатасарай, в якому він не сидів на лаві запасних, а повністю відпрацював свій контракт, ставши тричі чемпіоном країни разом з клубом. В Туреччині Мертенс зіграв 136 матчів, забив 25 голів, віддав 44 асиста. Так, я сказав, що він виграв 3 чемпіонських титули, але до цього ще потрібно додати кубки та суперкубки країни. Тобто всі внутрішні трофеї, які можливо виграти в Туреччині, Мертенс забрав з собою. В кар'єрі бельгійця немає перемоги в Лізі чемпіонів та чемпіонаті Італії. Проте в нього залишилось щось більше. Більше – це футбольна душа та любов фанатів. За межами поля футболіст часто проводив благодійні акції, а також провідував та допомагав хворим дітям в лікарнях. Свою кар'єру він закінчив 38 років, і Галатасарай організував футболісту красиві проводи, де він разом з сім'єю попрощався з футболом. Самуель Умтіті також закінчив кар'єру у 25-му році, хоча він, на відміну від інших учасників цього топу, має тільки 32 роки. Після Ліля футболіст так і не зміг працевлаштуватися, і, можливо, його рішення було трішки поспішним. Все-таки 32 роки, можливо, ще сезон 2 він міг би провести. Кар'єра Умтіті вийшла змазаною через травму коліна.
Свою футбольну кар'єру француз розпочав у Ліоні, а пізніше на 7 років переїхав до Барселони. І вся його кар'єра в Барселоні – це були качелі. Травма, він відновлюється, пізніше знову травма, пізніше знову відновлюється. У 2018-му гравець міг переїхати в Манчестер Сіті, але в той самий час він отримав новий контракт з Барсою. За 6 сезонів в Каталонії футболіст провів на полі тільки 91 матч, що є доволі мало. У 22-му році в нього була можливість перезапустити кар'єру в чемпіонаті Італії, коли він переїхав в оренду в Лече. Проте перезапустити свою кар'єру в Італії йому так і не вийшло. Тому він повернувся в Барселону, де за взаємною згодою вони розірвали контракт. Вільним агентом футболіст повернувся назад до Франції, говорячи про те, що травми залишились позаду. Але, як показала практика, травми виявились сильніші за футболіста. Тому за два сезони в Лілі він провів близько 30 матчів. Звичайно, що тріумфом для Умтіті вважається чемпіонат світу 18-го року. Таким титулом футболіст може по-справжньому пишатись. І також є інформація, що повністю крапку на футболі він не ставить, оскільки планує стати тренером. Насолодитися кар'єрою футболіста йому наповну так і не вдалося, можливо, в тренерській кар'єрі будуть кращі результати. В цьому сезоні також свою футбольну кар'єру закінчив 40-річний Фернандіньо. Якщо ви, звичайно, ще не забули про такого гравця. Футболіст є шестикратним чемпіоном України, 5 разів був чемпіоном Англії. В сезоні 07-08 він признавався найкращим футболістом англійського чемпіонату. Ну і як не згадати славнозвісну перемогу Шахтаря в Кубку УЄФА, де Фернандіньо був невід'ємною частиною тієї команди. Шахтар витягнув золоту картку, коли підписав Фернандіньо з Бразилії, оскільки футболіст на довгі роки закріпився в статусі одного з найсильніших футболістів чемпіонату України. В Шахтарі футболіст відіграв 284 матчі, в яких забив 53 голи і зробив 57 асистів, а пізніше був проданий в Ман-Сіті, насправді золота жила для Шахтаря. На момент його переходу в Манчестер у журналістів були скептичні погляди на цей трансфер. Ніхто не думав та не очікував, що футболіст затримається на довгих 9 років в Англії. І на початку його навіть критикували за непотрібні фоли, за непотрібні жовті картки. Але Фернандіньо знав свою роботу, як її виконувати якісно, тому надовго зацементував за собою місце в центрі поля. Після Англії футболіст повернувся в бразильський Атлетико, де він також не думав розслаблятися та йти на якийсь відпочинок. У 2024 році він разом з командою стали чемпіонами штату. На мою думку, Фернандіньо, на відміну від інших бразильців, провів дуже класну кар'єру. Він по-справжньому може пишатися своїми титулами, особливо українськими. Отже, в цьому році Фернандіньо після одного з благодійних матчів зробив заяву: «Моє тіло більше не може, мене вистачає тільки на 30 хвилин». Ні, ну погодьтесь, ну класна кар'єра. Жером Боатенг. У 2006 році 18-річний Боатенг став капітаном резервної команди Герти, за яку вболівала його мама. Взагалі сім'я Боатенгів тісно пов'язана з футболом, оскільки його рідний брат також є футболістом, а їхній дядько навіть грав за національну команду Гани. Так само і Кевін вибрав виступати за національну команду Гани, а Жером залишився грати за збірну Німеччини. Якось дивно трохи два рідних брати, але один грає за Гану, а другий грає за Німеччину. Вже у 2007 році він почав з'являтися в першій команді Герти і того ж літа переїхав до Гамбурга.
Тут кар'єра різко пішла вгору, футболіста називали одним із самих талановитих гравців чемпіонату, а також на фоні успіхів його почали викликати в збірну Німеччини. Але, як часто буває у футболі, за яскравим стартом пішли невдачі. В своєму другому сезоні він провів тільки 21 гру, 14 з яких виходив в основі. З приходом в Манчестер Сіті Роберто Манчіні у 2009 році прийшли і нові гравці: Коларов, Яя Туре, Давід Сілва, ну і звичайно наш Боатенг. Хоча його зупинка в Англії була короткою, гравець виграв з Сіті свій перший трофей – Кубок Англії. Якщо говорити про його кар'єру в Баварії, то в своєму першому сезоні після повернення в Німеччину він провів більше як 5 тисяч хвилин. Ну і саме в Баварії у футболіста розпочався збір трофейних урожаїв. Дві ліги чемпіонів, 9 чемпіонатів країни, суперкубки, Кубки Німеччини. Але звичайно, що головним трофеєм німця є Кубок чемпіонату світу. Ну і звичайно, за довгий період в Баварії він неодноразово отримував індивідуальні нагороди. Красиво попрощавшись з клубом у 2011 році, гравець вдруге вирішив покинути Німеччину і на цей раз вибрав Ліон, де за два сезони провів тільки 32 матчі. Після Франції він вирішив взяти приклад з Франка Рібері і поїхати в Салернітану. Але в Італії він і близько не показував свою майстерність. Після цього він переїхав в Ласк, а зараз працює асистентом тренера в третій австрійській лізі. Ви точно знаєте такого футболіста, як Пепе Рейне. В його активі були такі клуби, як Барселона, Вільяреал, Ліверпуль, Наполі, Баварія, Мілан, Астон Вілла, Лаціо. Багато класних клубів, за які грав цей футболіст, але залишилось відчуття, що йому завжди чогось не вистачало. Справжнім початком його кар'єри варто вважати Вільяреал, де він по-справжньому відкрився в якості першого номера. Пізніше в його кар'єрі був Ліверпуль, де він тричі підряд признавався найкращим воротарем року. Правда, на той момент з трофеями в Ліверпуля було не густо, футболіст встиг зачепити тільки декілька кубків. Але насправді за свою футбольну кар'єру він трохи назбирав трофеїв. Він є двічі чемпіоном Німеччини, також переможцем Євро, ну і звичайно чемпіон світу. Слухайте, виходить так, що практично всі футболісти, яких я назвав, є чемпіонами світу. В збірній Іспанії Рейне був завжди другим воротарем, ну хто може тягатися з таким гігантом, як Касільяс? Але тим не менше він тренувався, він викликався до збірної, він заслужив на ці трофеї. У 2020 році футболіст в якості вільного агента приєднався до Лаціо. Не знаю чому, але саме в Лаціо я його найбільше запам'ятав. Після Італії футболіст повернувся в Іспанію у Вільяреал, в якому відіграв ще два сезони, а після цього поїхав в доволі цікавий проект Комо. Скромна команда, але за нею цікаво дивитись. В Комо він переважно був другим воротарем, проте за півроку зіграв 13 матчів і в 25-му році в 43 роки закінчив футбольну кар'єру. Зараз екс-воротар працює з молодіжкою Вільяреалу, і також буде цікаво подивитися, що він може дати сучасному футболу вже в якості тренера. Окей, непомітно ми підходимо до першої сходинки цього топу – Серхіо Бускетс та Жорді Альба. Якщо говорити про Серхіо, то він ще в вересні повідомив, що цей сезон МЛС стане для нього останнім. І на всі 100% можна сказати, що футболіст Не відпочивав в Майамі. З 34 можливих матчів він прийняв участь в 33. Разом з Альбою, Суаресом та Месі вони зробили маленьку Каталонію всередині Майамі. З Інтером їм вдалося завоювати Кубок МЛС, що є дуже крутим результатом для такої молодої команди, як Майамі. Звичайно, скромні американські трофеї ніяк не порівняються з тими трофеями, які він виграв в Іспанії. 9 чемпіонств країни, 3 Ліги чемпіонів, кубки, суперкубки, кубки короля. Тобто немає сенсу зараз перераховувати всі трофеї, які Бускетс виграв. Але повірте, що там список дуже й дуже солідний. Гравець пройшов всі етапи Барселони, починаючи від У-19, Барселону Б і повністю став легендою каталонського клубу, про що й свідчила його капітанська пов'язка. Іспанець також є переможцем чемпіонату світу і вигравав разом з збірною Євро. На протязі його довгої кар'єри в Барселоні замінювались тренери, мінялись гравці, але незмінним залишався центр поля у вигляді Бускетса. До речі, з деяких джерел я прочитав, що рішення покинути Барселону було прийнято особисто гравцем. Під кінець кар'єри він, знаєте, захотів трішки освіжити свою гру, трішки спробувати щось інше, і на 100% можна сказати, що він залишився задоволеним. 2 сезони в МЛС, 3 трофеї, ім'я в клубі та любов нових фанатів. У Жорді Альби дуже схожа історія до Бускетса, тому що вони грали в одній команді. Альба також вигравав Лігу націй та Євро разом з Іспанією. Одна відмінність, яка була між ними, це позиції, звичайно, ну і те, що Альба грав ще за Валенсію. Для фанатів Майамі рішення Альби покинути футбол в цьому сезоні було здивуванням, оскільки в іспанці був діючий контракт до 27-го року. Але в одному з інтерв'ю Альба признався, що його тіло просто вже не вивозить такі нагрузки. В останньому сезоні за Інтер Майамі Альба в 30 матчах настріляв 6 голів і віддав 11 передач. Альба і Бускетс покидають футбол на красивій переможній ноті. Свою справу в Майамі вони зробили, допомогли виграти трофеї. Також я впевнений на 100%, що вони давали настанови для молодих футболістів, а тепер можуть пожити без режимів та тренувань. Звичайно, це не повний список тих футболістів, які закінчили кар'єру у 25-му році. Але про цих гравців, яких я назвав, знає кожен. Ми дивилися їхні матчі, ми росли на їхніх іграх, ми грали ними на консолях і нам по-справжньому буде їх не вистачати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково натисніть свою особливу золоту вподобайку та підтримайте канал.